Друзі, привіт! У цьому відео я покажу вам портове місто Беджая та його околиці без додаткових прикрас, справжнім, таким, як побачила його я. Місто-порт Беджая знаходиться на півночі Алжиру, приблизно за 180 кілометрів на схід від столиці. Беджая розташована в історико-географічній області Kabilia, а значить, є переважно берберомовним містом країни. Розташування на узбережжі Середземного моря на схилі 660-метрової гори робить Беджаю надзвичайно привабливою не тільки серед туристів, але й серед місцевого населення, адже такими пейзажами хочеться милуватися постійно, навіть якщо тут живеш. До Беджаї зі столиці чи аеропорту можна дістатися різними видами транспорту. Внутрішні авіалінії обіцяють доставити вас за годину. Ми не перевіряли, тому підтвердити не можемо. Не перевіряли ми також автобус і таксі. Автобус, тому що вони зазвичай переповнені, а таксі, тому що мені хотілося побути серед місцевого населення, побачити життя людей. Ми обрали шлях залізницею. Зі столиці до Беджаї із зупинкою у нашому містечку Ргая курсує два потяги: один вранці, один по обіді. Вони не однакові. Один із них комфортніший, чистіший та з додатковими послугами, як от їжа, напої та наявність кондиціонеру. Ми поїхали вранці і не вгадали, потрапивши на потяг без додаткових послуг. Цей, в принципі, теж може бути, але довелося звикнути до неприємного запаху з тієї самої кімнати. А щодо додаткових послуг, то вони і тут є, тільки виглядають приблизно так. Вартість одного квитка із нашого міста 610 динарів, це приблизно 4-5 євро. Дорога займе у вас 4 години часу, але потяг часто затримується як із відправленням із вашої станції, так і з прибуттям до Беджаї. У зворотньому напрямку ми також поїхали потягом, знову потрапили на цей же, знову терпіли запах, а замість 4 годин в дорозі провели 6. Пропускаючи інші потяги, наш в результаті накопичив 2 додаткових години. Це дуже втомлює і не рекомендую, якщо ви прямуєте в аеропорт. Приїхавши до Беджаї, перед вами знову постане питання транспорту. Оскільки місто знаходиться на горі, то пересуватися краще автомобілем. Це зекономить ваш час, а головне – сили. Адже до всього, що ви захочете побачити, потрібно буде або спуститися і потім піднятися, або піднятися, спуститися, знову піднятися. А якщо це влітку, то це настільки жарко, що, повірте, у вас буде бажання тільки якнайшвидше опинитися вдома.
І це 14:30 і приблизно 35 градусів жари. І мені здається, що водії, які їдуть на зустріч в машинах, вони думають, що ми не зовсім нормальні в таку погоду ходити по вулиці, бо зазвичай люди таку спеку перечікують у себе вдома або в кафе.
В результаті ми взяли таксі і потім робили так майже постійно. Під відео залишу вам назви мобільних додатків, якими можна користуватися для виклику таксі, розрахунок з водіями готівкою. Зупинитися у Беджаї можна в готелі, а можна і орендувати квартиру. Ми обрали готель, тому що приїхали лише на кілька днів. Двомісний номер обійшовся нам за ніч в 7200 динарів. Це приблизно 50 євро, трішки більше. Під відео залишу назви кількох готелів, які відомі хорошою репутацією. У самій Беджаї ми встигли піднятися на міський оглядовий майданчик. На жаль, ненадовго. Планували повернутися сюди знову, але не встигли. Гарний краєвид, рекомендую. Що обов'язково варто відвідати, так це гору, на схилі якої і розташована Беджая. Гора називається Їмма Гурая, що означає «мама Гурая». До гори можна піднятися автомобілем, а далі на вас чекає близько години пішого підйому, залежить від вашого темпу. Зізнаюся, піднятися на вершину вже давно прокладеним маршрутом – справа не із найлегших, особливо в спеку.
Ось там внизу є невеличкий ринок із сувенірами. І от ми звідти приблизно вже 30 хвилин йдемо такою дорогою. Вона і ніби як і серпантин, але коли йдеш, то здається, що це просто такі зігзаги гострі.
Затінку тут мало, тому візьміть із собою обов'язково головні убори та воду. Під час підйому здаватиметься, що вам важко і ви готові зупинитися на півшляху. Але згадайте нас, ми піднялися на вершину з дитячою коляскою.
О, ух ти! Вау! Марія, дивися, хто це? Monkey!
Це маготи, ще їх називають берберськими чи варварійськими мавпами, магрібськими або безхвостими макаками. На своєму шляху до вершини ви зустрінете їх, але небагато. Більшість із них мешкають нижче, в парку, та неподалік цього підйому, на Мавп'ячій горі, куди ми вирушили наступного дня. В інтернеті пишуть, що маготів тут можна годувати із рук, але ми не рекомендуємо. Хоч тварини і звикли бачити людей, але від цього бути дикими не перестали. Можуть легко вихопити у вас камеру, телефон, сумочку, будь-яку іншу річ або навіть вкусити, тому будьте обережні. Піднявшись на вершину, ви точно забудете про втому, адже навряд ви вже бачили десь такі краєвиди та стояли так близько до хмар.
Поряд з підйомом на вершину Мама Гурая знаходиться Мавп'яча гора, куди ми вирушили наступного дня.
Після вчорашньої гори я вже думала, що в принципі тут поблизу немає сенсу ходити, тому що який вигляд може бути кращий, ніж вчорашній із висоти, але тут дуже гарно. І, чесно кажучи, нагадало Крим. Колись давно була в Алушті і відвідали там і Ялту, і поблизу ще міста. І дуже мені нагадало саме ту місцевість.
Мавпи-маготи, яких тут більше, ніж на піку Їмма Гурая, вже не так дивують. Здається, вже звичною справою прогулюватися біля стрибаючих приматів. Це місце набагато більше, ніж ми встигли побачити. Ми поспішали. На нас чекав водій, щоб відвезти за межі Беджаї. Тому Мавп'ячу гору ми вирішили дослідити іншим разом і вирушили знайомитися з прилеглою місцевістю. Навіть якщо ви обрали відпочивати тільки в Беджаї, але маєте можливість поїхати за межі міста, зробіть це, і ви побачите вражаючі краєвиди. Пляжі в Беджаї найрізноманітніші – від жовтих піщаних до кам'янистих темних.
Я раніше ніколи не була на темних пляжах і, чесно кажучи, трошки незвично, здається, що брудно. Але, в принципі, звикнути можна. Правда, дуже незручно ходити, тому що тут багато мілких камінців, тому тут продають спеціальне взуття, яке, от, якщо плануєте сюди приїжджати, то саме на таких пляжах воно і потрібно, тому що без нього ходити дуже боляче.
Друзі, ми відвідали різні пляжі, відзняли цікаве відео, але, на жаль, воно втрачене, як і відео, в якому я підняла питання сміття. Шкода, що не вдається показати цього разу, адже це зворотній бік Алжиру, який викликає біль та про який хотілося попередити. І сміття – проблема не тільки узбережжя. На жаль, в Алжирі це питання регулюється настільки погано, що, здається, питанням сміття не займаються взагалі, адже воно тут всюди. І це те, чого мені не зрозуміти і до чого ніколи не звикнути. Шкода, що таку Богом даровану красу зіпсовано алжирською людиною. Мені сподобалася Беджая. Не очікувала, що алжирські гори можуть мене так захопити. Сюди хочеться повертатися і, думаю, за певних умов я змогла би спокійно тут жити, насолоджуватися прекрасними краєвидами та, мабуть, відкрити завод з переробки пластику, адже так хочеться захистити красу. Друзі, сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Не забудьте позитивно відреагувати, щоб наш канал міг розвиватися. Бажаю вам того, що і собі бажаю з добра. До зустрічі, друзі!